Я прокинувся, а за вікном дощить. Та я щасливий, осінь поглядаю. І хоч і повітряна тривога ще звучить, та буде перемога, твердо знаю. Бо всі ми встали в рідному краю на захист волі рідної країни. Здобудем перемогу, здобудем час. Я, я над цим стою і волю принесем для України. А наші світі воїни орли і день, і ніч на полі в бою. Трудні дороги вони всі пройшли, щоб захистити ти землю, тебе і мене. Уклін доземний, воїни, сини, за труд тяжкий, вашу силу волі. У час страшний, у час гіркий війни. Ви вистояли і в містах, і в полі. Прогнали орків з рідної землі, щоб більше на чуже не зазіхали, щоб наш народ жив в мирі і теплі, та хату, хліб, до хліба завжди мали. Спасибі вам, ми дякуємо всі за вашу муть та тяжку дорогу, за нашу волю, стежечку Росії, уклін доземний вам за перемогу.